Відділення зв'язку. Тут от флагшток. Табличка. Зайдемо, подивимося, що тут є. Якась фігня. О, тут крыша обвалилась. Ну, то такое. Послуги зв'язку. Тарифи. За кордон. Ну, понятно. Глянемо, що тут було ще. Вон сейф вивернутий. Два сейфа. Стіл записі якась ще фігня. Віса не працюють. Ух ти. Прикольно. Куча газет. Що за газета? Юний ленінець. Я такої ще не бачив. Все старезно. Може, воно б красиво виглядало, якби оце ось не обвалилось тут. Тут ось куча всякої документації, діло, газети, архіви якісь, транспаранти комуністичні. Все як положено. Куча бланків. Папки якісь, ну то архів, скоріш за все. Ну так от сейф вивертали. Шукали щось. Ну як що, бабло. Той теж вивернутий. Сейф. А то типа буржуйка в кутку якась стоїть, обігрівали, мабуть, дровами. Сигналізація на вікнах.